Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і ми продовжуємо наше проходження за альтернативну історію Сирії, розпочинаючи нашу кампанію із 2000-х років, бо перша частина наша закінчилася до кінця фактично вересня 2010 року. Ну і сьогодні, у сьогоднішньому невеличкому такому відеоролику ми продовжуємо нашу альтернативну подорож в моді під назвою як Millennium Dawn. Отже, друзі, якщо пригадуєте з попередньої серії, то наша Сирія вийшла із кризи, провела демократичні вибори, справді домоглася дуже великого політичного впливу на Близькому Сході. І тепер, як ви бачите, іменно війська Сирійської демократичної армії допомогли Україні в боротьбі проти так званих ЛНР і ДНР на сході України. Тим не менше, у світі відбуваються тотальні зміни. Російська Федерація, яка при Зюганові перетворилася на Радянський Союз, намагається підкорити фактично всю Східну Європу. Наразі їм це не вдається, і Сирія якраз допомагає в цьому напрямку. Паралельно з цим, як ви вже помітили, ми будемо робити отаке масштабне велике будівництво фактично периметра оборони. От воно називається цей цикл, в якого фінансування дуже величезне вливається грошей від Сирійської центральної національного банку. Воно полягає в тому, що в разі будь-якого збройного конфлікту із зовнішнім агресором Сирія має мати нагоду забезпечити свій кордон, і всі фортифікаційні споруди мають якраз цьому зарадити. Цьому було показником, от якщо пригадуєте, в попередній серії на нас напала Турція, ми змогли в тій першій турецько-сирійській війні перемогти. Я впевнений, що ще нас чекає попереду інші війни, але тим не менше, як ви бачите, 6 січня 2011 року світ повністю змінився. Сполучені Штати Європи, Україна, Білорусія, Латвія, яка воює із Радянським Союзом, і ми розпочинаємо переворот у Хезбола. Ну так, це Хезбола буде. Ось супротивлення. Нарешті, за допомогою своєї політичної влади, я зміг фактично демократичним, драматичним способом в цю дуже напружену точку Близького Сходу перенести фактично демократію, яка згодом буде, так як нам доведеться ще трошки почекати, от 75, почти 76% впливу, нам доведеться почекати до 80% впливу, і лише потім після того ця невелика країна, непризнана країна, стане нашою маріонеточним регіоном Сирійської демократичної держави. Як ви бачите, постійно сирійська армія, сирійська політика працює на те, щоб в першу чергу впливати на своїх сусідів. Ми підтримуємо добросусідські відносини. В 2011 році знову ж відбулося повстання ЛНР і ДНР, так званих. І якраз в цьому знову такому В останню повстанню наші сирійські добровольчі корпуси допомогли Україні фактично забезпечити надійний тил, того що вся основна армія була перенаправлена на регіон Кавказу і на регіон Центральної Росії для того, щоб побороти червону чуму Радянський Союз Геннадія Зюганова. Тим не менше, поворот у цих подій у віртуальному світі він може бути будь-який, і якщо ви помітили, вже в кінці 2014 року, це через 3 роки протистояння України, Литви і Білорусі, картина зовсім помінялася. Все ж таки не удалося дожати в 2010-2012 році Радянський Союз Геннадія Зюганова, і тепер ми бачимо таку картину, що війна переростає у дуже небезпечну фазу для наших союзників. Більше 3 років ведеться збройна, відкрита фактично боротьба проти Радянського Союзу, червоної чуми. Як ви бачите, ми ефективно з виснаженими силами, тож добровольчі корпуси на території України від початку, це вже 3 роки тут воюють наші хлопці, які намагаються обрізати тили, намагаються заманювати в засідки Збройні сили Радянського Союзу. Поки що їм це все удається і ефективними діями, злагодженими, з великим військовим досвідом, як і у супротиві на Близькому Сході, так і в Європі, сирійські демократичні сили справді в сучасному світі і в Україні відігравали і відіграють дуже важливу роль. Тим не менше, баланс сил схиляється вже на сторону Радянського Союзу. По фокусах ця країна Геннадія Зюганова має більше позитивних бафів, так було від початку започатковано тими людьми, які розробляли цей мод. Тож і маємо таку картину, яку маємо наразі. За рахунок швидкості набору людських ресурсів, за рахунок промисловості, яка за 2-3 роки прийшла на військові сфери, на військові рейси, ми маємо таку картину, що українська держава, Литва, Білорусь, які повстали, от вони фактично були форпостом цієї червоної чуми, і вони, ну, по суті, прийняли на себе основний удар, і начебто здавалося б, щоби ця саме війна, велика повномасштабна, повинна була виснажити Радянський Союз. Тим не менше, тенденція продовжується у 2015 році. На цей раз ми продовжимо підтримувати українські Збройні сили, але все говорить про те, що Україна та союзники не зможуть вистояти в цьому важкому протистоянні, а та допомога, яку надсилає Сирійська Демократична Республіка, її занадто мало. Молдова, Литва Білорусь, Україна – це чотири країни Альянсу між морями, які намагаються стримати та послабити Радянський Союз. Тим не менше, підбираючися до Києва, радянські солдати і фактично дуже сильно потужно виснажена українська армія не має наразі нагоди гідно дати відсіч окупантові. Поки що переважна частина військових дій перебуває саме на території Радянського Союзу, тим не менше, все може змінитися фактично при одній помилці, як і зі сторони нашого супротивника, так і зі сторони наших союзників по Альянсу. Ми, на превеликий жаль, не можемо надати більше дипломатичної і більше добровольчих корпусів направити в Україну, хоча тут дуже треба створити ударний кулак із 80 дивізій Сирійської демократичної держави, і за допомогою якраз то такого кулака у нас би була нагода якраз то відсікти всі фланги, підчистити тили, знищити логістику, взяти в оточення величезну кількість ворогів. Як ви бачите, в нас також на Близькому Сході теж відбуваються шалені зміни. Пов'язані вони з тим, що такі країни, як Турція, от по цьому новосному СМС цій новосній, говориться про те, що Туреччина та Єгипет заключили альянс, який назвали Д8. Я намагаюся відрізати логістику Радянського Союзу, який підібрався під Київ. Захопив фактично Чернігів, Гомель і намагається тиснути по території України, захопивши серце України. Тим не менше, частково нам це все вдається, але фактично і теоретично все говорить про те, що Україна не вистоїть. Кінець 2015 року говорить нам про це теж, того, що йдуть великі та затяжні бої вже під самим Києвом, частина Білорусі пала, бої йдуть під Києвом, Мінськом, і в нас немає ні ресурсів, ми втратили одну добровольчу дивізію, яка намагалася боротися справді, допомогти українцям, але сили занадто нерівні, і українська армія, яка втратила багато людського ресурсу, фактично повинна відступати по всій лінії фронту, а переважна частина цього ж самого лінії фронту, вона залишається без солдатів, які б його обороняли. Тож армія добровольчих корпусів відступає до Києва, Київ має бути останнім форпостом, і ми будемо тримати його до кінця. Як ви бачите, вже тисне радянська армія, і все говорить про те, що в 2015 році, на превеликий жаль, не вистоїть Україна. Так воно, друзі, і сталося, але іще сталося дуже прикра така ситуація. В 2015 році, 2 липня 2015 року Турція оголосила другу війну із Єгиптом уже на пару нашій Сирійській Демократичній Республіці. Це була друга турецька війна проти нашого народу. Вона була розпочата несправедливо. Туреччина розпочала її задля того, щоб повернути частину, невеличку, дві провінції, всього-навсього від наших маріонеточних режимів. Ну і якщо б їм удалося розгромити сильно і швидко нашу армію, то Курдистан повинен би був би також капітулювати і віддати не тільки ту територію, яку ми звільнили, допомогли точніше курдам звільнити територію, яка знаходилася в Туреччині, але, можливо, навіть і всю територію їхньої держави була би фактично анексована. І так, друзі, розпочалася сирійсько-турецька війна. Це дуже виснажливий конфлікт 15-го року і не тільки, який покаже те, що на цей раз Турецька Республіка сильно підготовилася до таких маневреностей. Вони накопили величезну кількість своїх дивізій на території нашого кордону, вздовж нашого кордону. Маємо нагоду з вами спостерігати крах фактично Україно, Білорусо та Молдаванської незалежності. Литва вже пала. І із-за того, що Європейський Союз, Сполучені Штати Європи та Сполучені Штати Америки не змогли розглядіти от масштаби катастрофи, яку ми тільки що з вами спостерігаємо, ми будемо мати в майбутньому іще більшу драматичну ситуацію, яка складуватиметься в нашому віртуальному світі. І так, дорогі мої друзі, п'ятий інтернаціонал воює ефективно і практично захопив всю територію України та Білорусі. Це була страшна поразка як і для західного світу, так і для самої України, яка по-любому втратить свою незалежність, так само, як і білоруси і литовці, які справді стали форпостом, от першою лінією України, яка стримує червону чуму, і 5 років вони тримались. От вони трималися за допомогою нашої добровольчої армії, трималися за допомогою американських грошей, європейських грошей також, субсидій, санкцій, західного озброєння і тому подібне. Але у цій альтернативній реальності, на жаль, от на великий жаль, Радянському Союзові вдалося захопити всю Східню Європу. Ну як всю Східню Європу? Молдавія, Білорусія і Україна. І так продовжується наше протистояння проти Туреччини. Ми не можемо прорвати лінію оборони, так само, як і не може прорвати лінію оборони турецька армія, яка хотіла взяти реваншизм, яка заручилася спочатку підтримкою єгипетських інструкторів. Єгипет передавав, ну прямо він не участвував у бойових діях, але свої гелікоптери Та винищувачі і боєприпаси вони перенаправляли, інструкторів також. І це триває, але так як, якщо пригадуєте, на початку нашого випуску фінансуванням із Центральної політичної ради, фактично з парламента в Дамаскові було проголошено одноголосно законопроект, який би допоміг побудувати вздовж цієї фактично Сирії лінію фортифікацій, і це якраз спасло нашу державу від, по суті, розгромної поразки. Ми тримаємося і тримаємося гідно. Ворог знищує і обламує всі свої зуби в нашу лінію оборони. На жаль, переваги у повітрі у нас немає. Поки що зберігається тенденція боєприпасів, от тих запасів вистачає. Ми воюємо сам на сам із Єгиптом та Туреччиною, але виснажуються наші сили, союзників своїх ми не кличемо на допомогу, професіоналізм армії буде зростати, і все говорить про те, що війна швидко не закінчиться. Це буде дійсності затяжний конфлікт. В другій частині нашого відеопроходження альтернативної історії я вам його показую, як, ну, фактично, як все це розпочалося. Сирія втратила 26 тисяч своїх солдат, так як опонент лише 17,5, і при тому, що ми постійно обороняємося. Це говорить про те, що оборона буде рано чи пізно лускати, і якщо нам нічого не вдасться зробити, предприйняти якісь рішення, то цілком імовірно, що вони прорвуть першу лінію оборони, а потім, як перша лінія оборони прорветься, то там нам, ну, буде дуже непереливки і нас буде чекати, хоч і не розгромне, але сильна, сильна така поразка, від якої ми навряд чи оговтаємося. Тим не менше, початок 2016 року навіть і не нагадує на те, що конфлікт завершиться в цьому року чи найближчим часом. Я коли от розпочинав і продовжував уже в цій частині, коли ми грали, ну, власне, я грав і показую вам, як це все відбувалося, я і не думав, що от настільки важко буде боротися з цією країною, з Туреччиною, яку ми в першій серії нашого розгромного, файного такого випуску розгромили турецькі сили, завдали їм нищівного удару. Треба було навіть туди їм нав'язати свої лінії умови, демілітаризувати цю країну, але цього не було зроблено нашим керівництвом. Я думаю, що це була моя велика помилка. Я того, що так, ну, не очікував, що Туреччина зможе атакувати нас такою силою. Тим не менше, продовжується збільшення політичної влади та впливу на сусідні країни. Я намагатимуся об'єднати Близький Схід проти такого грізного союзника, ну, суперника, як Єгипет та Туреччина. Як ми бачимо, альянс Азербайджан, точніше вступив в альянс Британського Содружества, це на кшталт НАТО, але вже із Єдиною Європою та з Сполученими Штатами Америки.
Так розпочалася 22 січня 2016 року Совєтсько-європейська війна, вона ж Третя світова війна в нашій альтернативній реальності. Ну, я відверто вам скажу, коли це все розпочиналося, я думав, що все. От швиденько буде розгромлений Радянський Союз, який втратив багато дивізій за допомогою Сирії в Україні, Білорусі та Литві. Ну, але не так сталося, як гадалося, і червона чума, вона розростається як ракова пухлина і здаватися точно не буде, як показує практика і наше проходження в цьому моді. Тим не менше, згодом я покликав усіх своїх союзників у війну, так ми то же саме вплинули на розв'язання цієї Третьої світової війни, але вже на території Близького Сходу та Африки. Весь світ нестабільний, майже, ну більше, точніше, 50% нестабільності і загрози по всьому світові, хоча воює переважна велика кількість всього цивілізаційного світу, ну але ми тримаємося і тримаємося ефективно. Хоча хотіло б не тільки тримати оборону, в якій теж гинуть дуже багато наших солдат, тут навіть і предприймається висадка зі сторони Єгипетської держави, висадитися в тил наш, там нам точно треба буде щось робити, тому що якщо їм вдасться висадити оці 10 дивізій, то нам буде гаплик. Тож частково я перенаправляю свої резервні частини, які бистро, швиденько були сформовані. На щастя, військової техніки на різних наших заводах є при достатній кількості. Це все було зумовлено тим, що за довгий період і після військовий період у першій турецько-сирійській війні ми захопили багато трофеїв, ну і змогли заключити ефективних контрактів з міжнародними партнерами, в частності Сполученими Штатами Америки. Економіка цього дозволяла, і на складах зібралося небагато, але модернізованої та нової техніки достатньо, щоб тримати і, можливо, десь контратакувати в цій великій війні. Отже, друзі, підходить до кінця січень 2016 року. Намагання єгипетської країни висадити свої війська в Ліванові, як ми бачимо, вони не мають успіху, і я думаю, що найближчим часом цього так і не буде. Наразі я дякую вам всім за перегляд, спасибі, що додивилися це відео до кінця. Я думаю, що третя частина буде незабаром, але вона точно буде, так як треба нам із 16-го року, там по 23-й рік ще повоювати, і це буде дуже затяжний конфлікт, уже відчуваю. Давненько такого не було, тож рекомендую продовжувати дивитися наше альтернативне проходження. До побачення всім, хай вам щастить та побачимось.